Зараз будемо робити залівочку маленьку. Так, ось таку залівочку зробили. Тут оставили для гарцовочки і потім плитку вже таку бетонну положимо. Все повитирали більш-менш. Все гарненько, акуратненько. Звертаємося. Так, плитку ложимо. Все в роботі. І є момент.
Ждем дощ.
Було сонечко. Походу, скоро дощ буде. Затягує по кругу все. Такі діла. Сверлили дирок уже. Отворів.
Да?
Да.
Куди ти, Вань, кидаєш під ноги?
Так, виконали роботу.
Може, отут?
Плиточкою все.
Щоб так рівніше було.
А, сюди.
Під кут тако висипати його тут забетонувати.